У нас є програма підтримки наших бізнесменів, наших підприємців, пов'язана знову ж таки з економічною конкуренцією. І це важливо. Ця програма передбачала виділення коштів як без фінансової підтримки поворотньої для суб'єктів господарювання, так і передбачала розгляд певних стартапів на конкурентній основі, які б мали змогу далі започатковувати свої бізнеси, розвивати, створювати робочі місця, наповнювати наш бюджет. Але, на жаль, цей захід цієї програми зник, і ви бачили, що було пояснення обґрунтовано тим, що не було якісних стартапів. Для того, щоб вони були якісними, треба працювати з бізнесом. Треба, щоб він розумів, що пропонує, які є запити. Це треба популяризувати. Як треба популяризувати було тему підтримки суб'єктів господарювання щодо я маю на увазі фінансової, навіть поворотньої безпроцентної підтримки. Але це також у нас чомусь дуже повільно спрацьовує.